Інформаційна кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. На підтримку резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Економічна стійкість є одним з факторів безпеки. Відновлення економіки не лише про великі інвестиції, це про справедливий доступ до ресурсів і рівні можливості для всіх. Ключове – освіта і професійний розвиток. Держава має стимулювати залучення жінок у сфери, де традиційно переважають чоловіки, а роботодавці – створювати гідні та безпечні умови праці для жінок і чоловіків. Рівень оплати праці за однакову роботу має бути рівним. Потрібно підтримувати батьків із дітьми, особливо тих, хто виконує безоплатну доглядову роботу через нестачу дитячих садочків. Потрібен подальший розвиток державних соціальних сервісів. Це інвестиція в економіку. Дошкільна освіта для кожної дитини дає можливість жінкам повернутися до оплачуваної роботи. Так само важливо створювати денні центри для людей, які потребують стороннього догляду. Необхідно розвивати програми підтримки жіночого підприємництва, підтримки внутрішньо переміщених осіб, навчання жінок новим професіям. Економічна активність жінок зміцнює країну. Приєднуйся до коаліції «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять», коаліції, що підтримує впровадження резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Відеоролик створено в рамках комунікаційної кампанії за підтримки Українського жіночого фонду.